Так, найочікуваніший збір сигнального урожаю це є трапезунд. Ось не знаю як хто, але я його дуже чекав. Підходив до тої жіночки, де продавала горішки пару років назад. Каже, залишаю тільки собі. Дочка померла, яка привезла з Крима ці саджанці, але ростуть в неї нормально. Ось так уже окрасилися. Плюска на цьому штамбику кущу вже підсохла. Горіх гарно прокручується і такий гарнющий. Так, тут виходить два горішка. Ці молоді, надіюсь, в наступному році покажуть. Ну і най-най. Це ось цей у нас є. Цей взагалі шикарнючий. Рахую, що нема смисла його чекати, бо так як хлопці показують, то як не миші, то дятли, як не дятли, то ще сусід в гості зайде. Ну, трапезундик. Приємно обривати. Позакладав сережки. Ці такі ось до три штучки, ух, які гарнющі. Такі завязі. Гарні. Дивіться, які. Нагадаю, це брав тут у нас на Україні у Руслана, але контакти десь втратились, не міг до нього позвонити. Не можу дозвонитися, верніше, де він, як він. Надіюсь, що в нього все добре. На той момент, як я замовляв у нього, він казав, що вони засадили півтора гектара трапезунда. Надіюсь, що в них вже гарні врожаї. Живі, здорові. Ось бачите, вже теж готується випадати.
Плюска така жовто-зеленовата. Ховається теж гарно. Тут ось гарнющі. Не знаю, як кому. Мені цей горіх дуже подобається і по смаковим якостям, а в розмірах то взагалі шикарний. Тож насипав трохи. Гарно запилився, хоча такі погодні каруселі були у цьому році. Такі добрячі. Сережок теж багацько заклав уже на наступний рік. Цих цих ще й не бачив з самого низу. Добре, що хоч коти ходять, да, не дають доступу. Поросль пішла в цьому році дуже шикарно, але підливав так до ладу. Прирости склали до метра. Це на цьому штамбі, де був посаджений, а поросль то, мабуть, вже шуранула метр шістдесят, метр сімдесят. Так, і що виходить? Мабуть, закінчили. Так. Хотілося б більше. Але для сигнального врожаю рахую, що взагалі шикарно. Це, мабуть, осінню я садив, це вже піде йому четвертий рік, як він тут посаджений. Ну тут йому дуже повезло з місцем. Тут було найменше перею. І така акумуляторна виходить яма, тут лежали дрова. Я так розумію, тут дуже багато вологи під дровима. І він себе нормально, комфортно чувствує, почуває. Верніше. Ось такий штамбик. Мощний. Там далі думаю, що його зріжу. Але поки спішити не буду. Хочу, щоб так само і горіх давав. А молода поросль тут уже Іде, іде. Бо він був посаджений разом з оціми. Але ці взагалі не хотіли рости в цьому році. Вже так само метр двадцять дали приросту. І той так само. Але той за персиком, тут трохи вологи. Не вологи, а в тіні. Тут в цьому році також краще пішов. Так, що ще у нас там? Ще буде трапезунд Житомирський і трапезунд з Вінниці, теж сигнальний урожай. Все, тримайтеся. Дай Бог здоров'я. Так, залишу так трохи в плюсі, щоб підсушилось. Там далі буде видно. Трапезунд, Обільний, Макдональд, Тонда Ді Джифоні, Кірасунд і Трапезунд Житомирський. Дивіться, яка краса, які опецики гарнющі. Такі вони прям шикарні. Не знаю, кому як, мені подобається трапезунд і <laughs> доволі класний горіх. Тому всім здоров'я, всім смачного.